На президента Польщі подали позов до суду. Центр моніторингу расистської та ксенофобської поведінки повідомив у минулу п'ятницю, що успішно подав до суду на чинного президента, аргументуючи своє рішення тим, що Дуда назвав поляків свинями. Нагадую, що двадцятого вересня Анджей Дуда в ефірі Т В П Інфо згадав про фільм Агнєшки Голланд «Зелений кордон». Президент вважає, що він поплюжить честь польських службовців, і сказав наступне.
Я не здивований, що офіцери прикордонної служби, які подивилися фільм, використали гасло «В кінотеатрі сидять тільки свині», знайоме нам з часів нацистської окупації.
Відповідаючи на подальші звинувачення в тому, що фраза «у кінотеатрі сидять тільки свині» є образливою для поляків, він пояснив, що це була лише цитата. Позов був поданий ще до парламентських виборів, і зараз він прийнятий судом до розгляду. І справа, власне, зрушила з мертвої точки. Від президента